Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як створити план закупівлі. Зайдіть в особистий кабінет державного замовника на Zakupivli.Pro. У вкладці «Публічні закупівлі» із випадаючого списку виберіть «Мої плани закупівель». Натисніть «Створити план». Перед вами відкриється форма нового плану закупівлі. Інформація про замовника і ваші контактні дані заповнені автоматично. У блоці «Інформація про закупівельника» ви можете поставити прапорець, щоб приховати адресу, якщо з міркувань безпеки вам це необхідно. За замовчуванням вибране самостійне проведення закупівлі. Якщо закупівлю за вас буде проводити інша організація, натисніть «Закупівлю за даним планом буде проводити інша юридична особа». Заповніть інформацію про організацію, яка буде здійснювати закупівлю. Із випадаючого списку виберіть тип процедури. В блоці «Інформація про закупівлю» за замовчуванням вказаний поточний рік. Зазначте конкретну назву предмета закупівлі. За потреби зазначте в примітках додаткову інформацію. Вкажіть очікувану вартість. Виберіть зі списку валюту. Зазначте орієнтовний початок процедури закупівлі. Виберіть потрібний код класифікатора. Скористайтесь пошуком за ключовими словами або виберіть зі списку. Зазначте КЕКВ. Виберіть джерело фінансування. Вкажіть суму і за потреби додаткову інформацію в описі. Якщо в майбутній закупівлі планується декілька джерел фінансування, натисніть «Додати джерело» і заповніть відповідні поля. За потреби можна вказати товари, які необхідно купити за цим планом. Зазначте назву товару, кількість і одиниці вимірювання. Виберіть код класифікатора. Таким же чином заповніть інформацію про інші товари. За потреби завантажте файли. Перегляньте заповнену інформацію і переконайтесь, що нічого не пропустили. Натисніть «Зберегти чернетку», якщо бажаєте опублікувати план пізніше, або натисніть «Опублікувати план», щоб перейти до його підписання. План набув статусу «Очікує підпису». За потреби можна внести в нього зміни або скасувати. Застосуйте електронний підпис для публікації плану.
План підписаний КЕП і набув статусу «Запланований». План закупівлі успішно опублікований. Бажаємо вдалих закупівель на майданчику Zakupivli.Pro.